Детально про наші можливості щодо заміщення газового ресурсу нам розкажуть наші гості. Це Андріян Гутник, радник голови Державного агентства лісових ресурсів, та заступник голови Верховної Ради Руслан Кошулинський. Вітаю вас в нашій студії.
Доброго дня.
Ну, почнемо відразу із такого питання. Які обсяги насправді імпортованого газу Україна може замінити альтернативними джерелами енергії?
Коротка статистика. Сьогодні Україна споживає протягом останніх років близько 60 мільярдів кубометрів газу. Понад 20 мільярдів ми самостійно видобуваємо, решта ми закуповуємо. На сьогоднішній день, це буквально остання інформація з Кабінету міністрів, ми зменшили споживання природного газу близько 30%. Це різні причини, мотивації різні, це і підвищення, і населення вже якісно, громадяни заощаджує. Це і, звісно річ, війна на сході України, де є найбільші споживачі газу, тобто велике машинобудування, металургія, яка споживала, яка зараз зупинилася і не працює. Але на цей момент ось така ситуація. Отже, на превеликий жаль, ми сьогодні підійшли до такої межі, коли надзвичайно важка і холодна, в повному розумінні цього слова, буде зима. З огляду на те, що війна, яка зараз проходить, вона практично сьогодні забирає можливість в нас отримати вугілля з Донбасу, на території якого проходить. Але сьогодні ми зупинили повністю відносини з Російською Федерацією щодо постачання газу. Газ з Росії не надходить в Україні, і ми відкрили можливість реверсного газу з західної сторони, з Євросоюзу. Сьогодні ми говоримо про заміщення, максимальне заміщення і в дуже швидкому темпі. Які ж обсяги ми можемо замінити? Я сьогодні можу вже фахово говорити, тому що в мене перед руками, перед очима вже лежать якісні документи, які говорять про те, що завдяки альтернативним джерелам, не беручи до уваги там вітер, море, гідроенергетику, атомну енергетику, ми можемо замінити близько 2/3 газу, який ми потребуємо завдяки, скажімо так, альтернативним видам палива. Я говорю, перш за все, тверде біопаливо, біогаз, біогаз відходів рослинництва. Ми можемо говорити сьогодні про лісове господарство як одне з базових галузей, які в дуже короткий термін, тому що це все-таки є програма вирощування, наприклад, енергетичної верби. Наприклад, у нас відходи лісового господарства вже є. Тобто ми сьогодні лісовим господарством можемо не менше як 1 мільярд кубометрів газу замінити.
Скільки часу реально потрібно, щоб от від ідеї, да, от, що ми можемо це зробити, і за скільки часу ми можемо цю ідею реалізувати реально?
Ну, я, напевно, такі цифри міг би навести, що потенціал лісової галузі, реально ці програми вже зараз створені, і на протязі найближчих 2-3 років, якщо переводити це в мільярди кубометрів газу, потенціал лісової галузі міг би замінити біля 6 мільярдів кубометрів на протязі 2-3 років. Вже програми, які починають діяти на цей опалювальний сезон, тому що є він, я думаю, що буде один з найскладніших для України сьогодні в тій ситуації воєнній, в якому знаходиться зараз країна. І найважливіше буде якраз витримати нам цей перший сезон. Я думаю, що вже біля мільярду кубометрів газу ми зможемо замінити
Вже цієї зими.
вже цієї зими.
Що це мається на увазі? Що це за... Тобто це просто тирса, це дрова, це про що йдеться?
Ну, взагалі була така проблема в лісовій галузі, що більше мільйона кубометрів відходу деревини в вигляді так званої щепи і тирси в нас просто як згниває в країні. Зараз ми робимо все можливе, щоб його раціонально використовувати, яка не то, що не приносить ніякої користі як державна власність. Ну, так попередні господарники догосподарювалися. Їх цікавило більше експорт ділової деревини, на якій можна було багато заробити коштів. А на відходах деревини, ну, був російський газ, який, напевно, для Росії було вигідно, то, напевно, швидше для російської держави наші попередники так господарювали, щоб їм було вигідно. А більше мільйона кубометрів відходу деревини в вигляді тирси на Україні минулий, позаминулий рік вони просто згнивали, що не тільки не приносили користь, вони приносили фактично шкоду екології українським лісам і українській землі. Тому зараз в максимально оперативному режимі ми плануємо все максимально зробити. Є звернення в нас до уряду з проханнями допомогти профінансувати закупівлю твердопаливних котлів якраз для місцевих органів влади, для опалення в першу чергу соціальних об'єктів, це школи, садочки, які знаходяться, це північні і західні області України, де є багато сировинних, так як в лісовій галузі говорять, сировинних областях, де є фактично як надлишки відходу деревини, які можна використовувати зараз для опалення, замінюючи знов цей російський газ.
Ми прекрасно знаємо, що цієї зими не лише проблема ресурсів буде на Східній Україні, а є ще й проблема, ну, скажімо так, пошкодження інфраструктури. Чи є якісь програми в галузі, да, яку ви представляєте, саме для мешканців Донбасу, скажімо, да, от в плані заміщення традиційних на альтернативні?
Програми різноманітні, в першу чергу це допомога, зараз ми взяли на себе З Луганської, з Донецької області. Якраз от сьогодні пропрацьовували перелік, який необхідно пиломатеріалів для відновлення шкіл, дитячих садочків. Ми розуміємо, що зараз почався вже навчальний рік і на звільнення.
Тобто це можна зробити швидко, до зими їх переобладнати під твердопаливні котли, скажімо, да?
Ну, максимально все може. І твердопаливні котли, і крім того, що від галузі йде допомога по відновленню, що ви говорите, інфраструктури. Почався навчальний рік, і от звертаються, ми тісно співпрацюємо там з Луганською областю. От сьогодні вони скидали перелік, там, починаючи вікна, двері, які в тих школах проблемні, тому що можна добре опалювати ту школу, але якщо там проблема є з вікнами, з дверима, які зараз після бомбардування там знищені чи пошкоджені.
Ну так, звичайно.
Тому різноманітні такі програми, не також фактично відновлення вікон, дверей на таких соціальних об'єктах, це також є програми, можна сказати, енергозбереження.
Чим, скажімо, ваші підприємства, да, лісового господарства, якими видами палива ви в себе користуєтесь?
Ну, от, хочу вам сказати, що до початку опалювального сезону є вказівка голови Агентства лісових ресурсів України Чернякова Валерія, що всі підприємства, всі цехи, склади, контори, лісозаготівельні приміщення, всі однозначно мають відмовитись від використання газу.
Альтернативними?
І над цим зараз вся галузь працює, щоб лісова галузь цей сезон обійшлась відходами деревини і не використовувала газ.
Я вам дуже дякую. Нашим глядачам хочу нагадати, ми тільки що говорили про дуже важливу галузь нашій сьогоднішньої українській реальності, це заміну дорогого імпортного газу на альтернативні джерела енергії. Нашими гостями був Руслан Кошулинський, заступник голови Верховної Ради, та Андріян Гутник, радник голови Державного агентства лісових ресурсів України. Ще раз щиро вам дякую.
Дякую вам.
На все добре.